Я думаю, что до тех пор, пока мы, как операторы, не дадим все возможности 3G, все возможности стандарта 3G для рядовых граждан, для обычных людей, у которых сейчас в руке звонилка, так назову этот телефон. Вместо этого у человека появится в руке смартфон. И вот эта разница, ее нужно, что называется, прочувствовать. Я не думаю, что очень так уж важно сейчас говорить о скорейшем приходе 4G, до тех пор, пока 3G не стало абсолютно массовым.
Тому я думаю, що треба шукати синергію, коли в бізнесі з'являється інтерес до розвитку і розбудови таких напрямків. Тепер щодо було питання щодо 4G. Я ще раз повторюся, звісно, якщо дивитися на сьогоднішній день, давайте так, у 2014 році LTE, якщо ми говоримо про глобальне населення, було приблизно 25-30% населення глобального світу. В той час як 3G було понад 70%. Тобто ми розуміємо. А ми 3G буде у світовому присутності в 2020 році присутнє приблизно у 90% мобільного населення, ми говоримо тих, хто користується мобільним зв'язком.